Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Представляю е, трилогію про воістину золотий з великої літери сезон київського «Динамо» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Про подавляючу перевагу команди тренерського тандему Лобановського-Базилевича перед рештою суперників не лише в чемпіонаті ес ер ес ер, а й на міжнародній арені як серед клубів, так і на рівні збірних. Нині на черзі фінальна, третя, осіння частина. Погнали! Київські динамівці рано розпочали підготовку до сезону тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Вийшли з відпустки двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, щоб досягти піку форми до весняних міжнародних випробовувань, які здали на відмінно. Сильний за складом кубок володарів кубків виграно на одному диханні. У відбірному турнірі чемпіонату Європи тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року були обіграні в Києві за стотисячної підтримки Туреччина з Ірландією, за що на початку літа кияни отримали від спорткомітету ес ер ес ер почесні звання заслужених майстрів спорту, а їхні наставники Валерій Лобановський та Олег Базилевич – заслужених тренерів ес ер ес ер. Радянський чемпіонат кияни розпочали потужно, п'ять перемог поспіль. Далі, після деякого спаду, динамівці влітку продовжили свою залізну ходу по першості Союзу, відчеплюючи від чемпіонських перегонів одного переслідувача за іншим – Це Ес Ка, Московське «Динамо», Єреванський «Арарат». У гостях команда тренерського тандему Лобановський-Базилевич віддавала перевагу виїзній моделі, за що критикувалася московськими спортивними засобами масової інформації. Але це не вплинуло на турнірні розклади. Київське «Динамо», забезпечивши собі до осені вагомий доробок міцності у чемпіонаті, восьмиочковий відрив від найближчих переслідувачів, могло тепер зосередитися на єврокубках та матчах збірної. І робило це більш ніж успішно. Відрепетирувавши по один один на Зорі другого вересня та Дніпрі шостого виїзну модель, динамівці успішно з'їздили до Мюнхена на перший матч Суперкубка Європи, де сенсаційно здолали дворазового володаря Кубка чемпіонів Байєрн, або як називали цей клуб у ес ер ес ер Баварію. Супергол Блохіна, коли він самотужки залишив із носом увесь захист чинного чемпіона світу збірної еф ер ен, у підсумку приніс Олегу золотий м'яч найкращому футболісту Європи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
Блохін забив і тринадцятого вересня у Донецьку «Шахтарю», а матч завершився на обурення сорока двох тисяч вболівальників не на користь гірників нуль один. Далі сімнадцятого вересня два два з Олімпіакосом у Греції, коли вели після голів Колотова та Буряка вже на тридцятій хвилині, але не втримали переваги. двадцять першого вересня динамівці обіграли вдома «Локомотив» три два. Решко у першому таймі відкрив рахунок, гості після перерви вийшли вперед, але потім своє вагоме слово сказали Колотов та Веремєєв. З ЦСКА в Москві двадцять шостого вересня кияни розійшлися немирним миром завдяки пенальті Мунтяна один один. першого жовтня дев'яносто тисяч глядачів на центральному стадіоні у Києві вітали перемогу свого київського «Динамо» над Олімпіакосом. Переможний гол Онищенка на шістдесят шостій хвилині викликав загальне захоплення. Блохін під завісу матчу ледь не повторив свій мюнхенський шедевр, але не влучив у ворота. Англійський тренер грецького чемпіона, сивий і усміхнений Вік Бекінгем, після матчу захоплено резюмував радянським журналістам: «Ви навіть не розумієте, яка у вас команда». А потім сумно додав: «Ах, як би мені хотілося бути шостого жовтня в Києві». Ажіотаж навколо поєдинку у відповідь на Суперкубок Європи «Динамо Київ» Байєрн Мюнхен був захмарним. Як точно підмітив Михайло Михайлов у тижневику «Футбол-хокей», цитую, «якби місто мало в своєму розпорядженні стадіон на триста або чотириста тисяч місць, і той був би заповнений вщент». Кінець цитати. Було подано більше шістсот п'ятдесят тисяч заявок на матч. сто дві тисячі щасливчиків затято підтримували київське «Динамо» і отримали повний екстаз ще від двох голів Олега Блохіна два нуль, три нуль загалом. Київське «Динамо» – найсильніший клуб Європи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Але спочивати на лаврах було ще зарано. Попереду Швейцарія. дванадцятого вересня найважливіший матч відбору на Євро сімдесят шість кияни, ослаблені в лапках спартаківцем Євгеном Ловчевим, Віктором Звягінцевим із «Шахтаря» і торпедівцем Володимиром Сахаровим, який вийшов на заміну, виграли один нуль. Переможний гол Мунтяна на сімдесят восьмій хвилині вперше вивів збірну ес ер ес ер в лідери шостої групи. Для першого місця потрібно було вдруге обіграти все ту ж Швейцарію через місяць у Києві. До речі, Ловчев, після чийого пасу і забив Мунтян Швейцарії, тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року зробив в інтерв'ю совєтському спорту сенсаційну заяву, цитую: А тепер ось, нехай не ображаються на мене вболівальники «Спартака», іноді мрію пограти у київському «Динамо». Питання. Цікаво, на якому місці? Відповідь. На будь-якому, куди поставлять тренери. Кінець цитати. Я ось не знаю, яку реакцію викликала ця заява лідера «Спартака» в Москві. Але судячи з того, як Ловчев пояснював і виправдовувався в тижневику «Футбол-хокей» номер сорок три від двадцять шостого десятого сімдесят п'ятого, заголовок та інтерв'ю перед вами, то ця реакція спартачів на слова свого кумира була дуже негативною. Але знову до тридцять сьомого чемпіонату ес ер ес ер. Після повернення зі Швейцарії і подальшого далекого перельоту до Середньої Азії кияни отримали крижаний холодний душ сімнадцятого жовтня в Ташкенті. Пахтакор, який йшов на виліт із вищої ліги, виніс українських гостей в одну хвіртку п'ять нуль. Як згадував гравець Пахтакора тисяча дев'ятсот шістдесятих Михайло Кольцов, цитую, «Коли розпочалася гра, пахтакорівці близько двадцяти хвилин не давали киянам навіть доторкнутися до м'яча. Отакий темп нав'язали вони гостям. Пахтакор завжди був незручною командою для «Динамо». А після того матчу Лобановський годину тримав підопічних у роздягальні, влаштувавши великий розбір. Кінець цитати. Дотепники відразу ж видали перл. Добре, що в Суперкубку Європи киянам протистояла Баварія, а не Пахтакор. А вже через роки пішли розмови, що, мовляв, у Києві хотіли допомогти команді В'ячеслава Соловйова, який приніс динамівцям перше золото тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, а тоді потрапив до лікарні з інфарктом. Тільки Гавриїл Качалін, який терміново змінив Соловйова, нічого про договір не знав і налаштував своїх підопічних на матч проти киян як на останню битву. Хоча, зрештою, п'ять нуль на «Динамо Київ» не допомогло Пахтакору утриматися у вищій лізі. І вийшов такий парадокс. Пахтакор, який понизився у класі, двічі обіграв чемпіона із загальним рахунком шість нуль. Ташкентським влетом киян скористався донецький «Шахтар». Гірники почергово обіграли вдома московські Ц С К А два нуль та «Спартак» один нуль. Тільки ось справжньої інтриги щодо чемпіонських розбірок як не було на початку сезону, так і не стало на фініші. По-перше, підопічні Салькова програли у Москві нуль один місцевим динамівцям, які також, як і «Шахтар», горіли бажанням здобути срібло радянського чемпіонату. Команда ще одного колишнього московського тренера київського «Динамо» Олександра Севідова після перемоги над «Шахтарем» впритул підійшла до гірників тридцять три очки проти тридцяти чотирьох, а потім і до киян.
Все тому, що команда Лобановського-Базилевича продовжувала втрачати очки, цього разу в гостях із одноклубниками Тбілісі один один двадцять шостого жовтня та Москви один два двадцять дев'ятого жовтня. Причому перемога команди Севідова мала принциповий характер для колишнього наставника киян, якого так некрасиво звільнили восени тисяча дев'ятсот сімдесят третього року після програного кубкового фіналу Арарату. Московська преса відразу почала нахвалювати московське «Динамо» і в порівнянні з киянами знаходити безліч плюсів і переваг. Але навіть тоді, коли, здавалося, на фініші чемпіонату відроджувалася інтрига, столичні акули пера у своїх рядках говорили про московських динамівців лише як про медалістів, тому що остаточна перемога киян ні в кого не викликала жодних сумнівів. Що і сталося вже в наступному турі, в якому кияни розкатали результативну нічию в Ленінграді із місцевим «Зенітом» один один. А на другий день, другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, московське «Динамо» з таким ж рахунком зіграло в Тбілісі. Все, кияни стали недосяжні для переслідувачів і всьоме в своїй історії виграли чемпіонат ес ер ес ер. Як красиво підмітив на сторінках тижневика «Футбол-хокей» Лев Лебедєв, цитую, тур першості країни, що завершився, офіційно проголосив чемпіона київське «Динамо». Саме проголосив, тому що не скажеш, що визначив або виявив. Визначився, виявився він практично давно. І все питання полягало лише в тому, за скільки турів до кінця лідер стане навіть теоретично недосяжним для інших суперників. Виявилося за два тури. Хоча це могло бути і раніше, але самі кияни принесли внутрішню політику в жертву іноземним справам. Кінець цитати. Так, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому вже давно стало остаточно зрозумілим, до Києва ні Донецьку, ні Москві не дотягнутися. Бо, як виявилось, усе правильно Лобановський із Базилевичем розрахували. І пік форми, і спади, і знову підйоми. Останній такий припав на першу половину листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли один за іншим були обіграні всі суперники. Спочатку вдруге Акранес, після київських три нуль двадцять другого жовтня з голами Буряка, Онищенка і знову Буряка, в Ісландії п'ятого листопада знову Онищенко плюс автогол два нуль у підсумку. І впевнений вихід до чвертьфіналу Кубка чемпіонів, у якому ніхто не сумнівався, тому що суперники знаходилися в кардинально різних, можна сказати, діаметрально протилежних вагових категоріях, що, втім, не скасовує красивих динамівських голів у ворота Акранеса, за яким спостерігало сорок тисяч глядачів.
Далі пішов гучний фінальний акорд на центральному стадіоні у Києві. восьмого листопада «Спартак» Москва три один, коли Онищенко, Блохін і знову Онищенко ще до перерви вирішили результат матчу. Хоча у другому таймі спартаківці відзначились взяттям динамівських воріт. Ловчев, який так хотів до Києва, плюс незабитий спартаківцями пенальті. дванадцятого листопада мрія Ловчева знову збулася. Він вдруге розбавив київське «Динамо» у складі збірної ес ер ес ер, коли наші розгромили Швейцарію за тридцять тисяч глядачів на центральному стадіоні чотири один. Коньков, дубль Онищенка та Веремєєв принесли радянській команді виграш групового раунду та чвертьфінал чемпіонату Європи тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. шістнадцятого листопада «Динамо Київ» розгромило удома московське «Торпедо» три нуль. двадцять п'ять тисяч глядачів, стільки ж було на «Спартаку», очікували побачити на кшталт гросмейстерську нічию, але до свого захоплення стали свідками натхненних дій своїх кумирів, які забили ще в першому таймі, але суддя голи скасував через офсайд. Натомість після перерви кияни ще більше підняли темп, торпедівці за ними не встигали і тричі пропустили від Веремєєва, Онищенка та Блохіна. Другим фінішував донецький «Шахтар». Гірники після гостьової поразки від своїх основних конкурентів за медалі московських динамівців видали переможний домашній спурт СКА Ростов-на-Дону чотири нуль, Арарат Єреван три нуль. Команда Володимира Максимовича Салькова вперше в своїй історії здобула срібні медалі радянського чемпіонату. Московське «Динамо» третє. «Динамо Київ» в футболках збірної ес ер ес ер ще зіграв два матчі. Відбірковий двадцять третього листопада у Туреччині нуль один, який уже не мав жодного турнірного значення і перетворився на порожню формальність. Тож футболістам радянської збірної Лобановського-Базилевича можна було розслабитися і прибарахлитися в турецьких магазинах, як потім і в румунських. двадцять дев'ятого листопада зіграли комерційний товарняк у Румунії два два. На цьому ігрова частина золотого сезону для київського «Динамо» закінчилася. Потім почалося підбиття підсумків. Вони очікувано виявилися для київського «Динамо» тріумфальними. По-перше, Олег Блохін за опитуванням тижневика «Футбол-хокей» втретє поспіль став найкращим гравцем ес ер ес ер. триста шістдесят два очки з триста вісімдесяти чотирьох можливих, набагато випередивши і Веремєєва, і Ловчева, які разом за очками навіть близько не підібралися до динамівського форварда.
Та ж сама картина і в опитуванні Франс-футболу на найкращого гравця Європи. Як виявилося, другі, четверті місця Франц Бекенбауер, Йохан Кройф і Берті Фогтс усі разом не набрали стільки очків, скільки було у одного Блохіна – сто двадцять два. Плюс до всього Блохін з вісімнадцятьма забитими голами став найкращим бомбардиром чемпіонату ес ер ес ер в четвертий раз поспіль. Тим самим обійшов рекорд спартаківця Микити Симоняна. Той тричі більше всіх забивав, хоча сезони не поспіль. Але найголовніше це те, що київське «Динамо» за один рік злетіло на недосяжні досі для радянських команд вершини. «Динамо» Лобановського-Базилевича було визнано Міжнародною асоціацією спортивних журналістів найкращою командою світу з ігрових видів спорту. Відлуння того сезону золотого чути і тепер, через сорок вісім років після того приголомшливого тріумфу. Можна сказати, що київське «Динамо» Валерія Лобановського зразка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року перевернуло розуміння футболу не лише у ес ер ес ер, а й у всьому футбольному світі. Хто не згоден, парируйте. А мені залишається лише озвучити імена тих, хто своєю приголомшливою грою поставив на вуха весь футбольний світ. Золоті медалі чемпіонату ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року вигравали воротар Євген Рудаков – двадцять дев'ять матчів, захисники Стефан Решко – двадцять сім ігор, один гол, Михайло Фоменко – двадцять п'ять, Володимир Трошкін – двадцять три, три голи, Віктор Матвієнко – дев'ятнадцять, три, Олександр Дамін – тринадцять, Валерій Зуєв – одинадцять, півзахисники Анатолій Коньков – двадцять дев'ять, один, Володимир Мунтян – двадцять дев'ять, два, Володимир Веремєєв – двадцять вісім, три, Леонід Буряк – двадцять п'ять без голів, Віктор Колотов – двадцять п'ять, дванадцять, нападники Олег Блохін – двадцять вісім, вісімнадцять, Володимир Онищенко – двадцять три, вісім. Плюс ті, хто грав за киян у чемпіонаті, але чемпіонських медалей не отримав. Голкіпер Валерій Самохін – два матчі, захисник Сергій Кузнєцов – одинадцять, півзахисник Станіслав Кочубинський – п'ять та нападники Петро Слободян – десять, два голи, Віталій Шевченко – три матчі, Олександр Бойко – два. Старший тренер Валерій Васильович Лобановський, начальник команди Олег Петрович Базилевич, тренери Анатолій Пузач та Олександр Петрашевський. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння, людям усього світу мирного неба над головою. З вами був Санич. Зустрінемось.